Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Ми на біржі Bybit, і сьогодні хотів би поговорити про те, як вам розповісти всі особливості ринку, трошки пояснити, куди вам краще рухатись, можливо, якщо ви новачок і тільки прийшли на криптовалютний ринок. Отже, дивіться, написав там трішки текст, хотів вам там багато вумних слів розказати, але потім зрозумів, що це не зовсім те, чого саме я хотів би вам розповісти і що вам донести. Отже, коли ви тільки прийшли на криптовалютний ринок, ну, давайте так, близько ста відсотків людей, які сюди приходять, їхня мета – заробіток, отримати гроші. Ну, є ще дуже маленька частина відсотка людей, які приходять як в казино, скажімо так, це лудомани, ігромани, які прийшли там, зайшли на ф'ючерси, зразу, відразу соте плече і давай відразу гроші зливати. Ну, такі люди залежні, і вони грають ніби як в казино в лотерею. Про них ми сьогодні не будемо. Краще поговоримо про більшість. Отже, якщо ви створили аккаунт уже, маєте його, маєте певні фінанси, які готові вкласти, то вам потрібно зрозуміти кілька речей, які я сам, ну, для себе зрозумів. Що потрібно визначитись, найперше, ким ви хочете бути. Інвестором довгостроковим, ви готові вкладати гроші і очікувати, ну, певний час, можливо, рік, можливо, два, доки ваші інвестиції будуть мати результат. Ну, буває таке, звичайно, що ви можете вкласти і через місяць вже отримати два ікса, тобто збільшити свій депозит вдвічі. Але таке буває дуже рідко. Хоча, зважаючи на ситуацію, яка зараз склалась на ринку, оскільки зараз так званий е, медвежий ринок, тому всі, хто зараз заходять, мають велику перевагу. На ринок уже більше, е, більше ніж два роки, півтора, напевно, да, десь так, уже не є падаючим, тому зайшовши зараз, ви однозначно будете в плюсі через рік-півтора, можливо, через пів, цього ніхто точно вам сказати не зможе.
Отже, якщо ви хочете стати інвестором, то вам, в принципі, можна використати стратегію, яка давно перевірена брокерами, працює на фондовому ринку. Так, люди купляють акції Tesla, там, я не знаю, Microsoft, Intel, Amazon по такій стратегії. Саме простий, саме простий спосіб інвестування, тобто ви, наприклад, берете монетку, так от на CoinMarketCap перейдемо. Я б вам радив вибирати монети з топ тридцять, які мають ринкову капіталізацію і знаходяться в рейтингу в топ тридцять для інвестицій. Ну, Tether, U S D C Coin – це стейблкоїни, це не криптовалюти, тому на них не зважайте. Але, в принципі, тут ось вибір крутих монет великий, і можна будь-яку із них розглядати для інвестицій. Це, ну, власне, моя така перша порада. Плюс ви можете як саме приумножувати е, свій капітал. Якщо ви вирішили інвестувати, то, наприклад, ви можете розділити свій депозит, умовно кажучи, двісті, п'ятсот, тисячу доларів, розділити їх на невеликі частинки. І щотижня або щомісяця купувати на якусь частину. Наприклад, якщо це депозит п'ятсот доларів, наприклад, купувати щотижня на суму двадцять доларів. Краще також не вибирати одну валюту, навіть біткоін. Краще диверсифікувати, наприклад, брати і біткоін, і, можливо, ікс ар пі або бі ен бі, можливо, іншу якусь монету. Обов'язково про неї краще почитати, дізнатися, що це за технічна монета, що вона дає, фундаментал, який в неї. Тобто все це є навіть на цьому ж сайті, можна це все почитати. Ну і вкладати в певний проміжок часу в цю монету. Наприклад, той же біткоін ви купили в понеділок на двадцять доларів, наступного понеділка знову купили на двадцять доларів. І так от інвестуєте, умовно кажучи, свої п'ятсот доларів і чекаєте, доки буде ріст. Ну, я думаю, що з таким, з такою стратегією програти дуже складно. Тут, я ж кажу, можливо, не раз в тиждень, можливо, раз на два або раз на місяць. Це все залежить від вашого депозиту, від вашого бажання. Ось такий варіант. Якщо ж ви прийшли більше як е, трейдер, тобто людина, яка хотіла б заробляти, То ви для себе повинні зрозуміти, тут теж є декілька моментів, що ви можете торгувати як на споті, тобто на, е, на ринку, де ви купляєте криптовалюту фізично, ну, якщо до криптовалют можна застосувати слово фізично, тобто ви купляєте монету, але ну, вона є все рівно в віртуальному вигляді, або на ф'ючерсах, тобто на деривативі. Там ви монету не купуєте, ви купуєте лише, так би мовити, контракт. І там ви вже думаєте, як монета, чи буде вона зростати, чи буде в неї падіння. І від цього ви заробляєте. Ну, якщо про спот, то знову ж таки, давайте подивимося, наприклад, спотова торгівля. Наприклад, ви готові вкласти якусь суму певну. У будь-якому випадку вам потрібно знати кілька речей. У вас повинен бути план. Ви не повинні вкладати всю суму одночасно, розділити свій депозит на три-чотири, можливо, на шість частин, на десять, як вам буде зручно, і виділити на певні монети, які ви готові вкладати, з розрахунком, що за, за день, за два, за тиждень вони дадуть вам е, заробіток. Давайте, давайте, давайте подивимось монетку. Так, для зручності зараз хай це буде монета Zen. Так, Zen Spot. Монета Zen коштує близько десяти ю ес ді ти, і для цього буде, ну, зручно для прикладу вам показати. Отже, ви готові купити монету. Так, це у нас, давайте на денний таймфрейм перейдемо. Тобто кожна свічка — це день. Так. І дивіться, або навіть на тижневий. Ось монета була залістена. Угу. От тринадцятого грудня двадцять першого року. Ну, з того моменту вона падає. Максимум у неї був в районі сімдесяти п'яти ю ес ді ти, тобто доларів за монету. Зараз іде ось довге накопичення монети. І коли вона дасть ріст, то відповідно, якщо вона дойде до свого максимального рівня, то це буде сім-вісім іксів. Тобто вкладені в неї гроші зараз вам дадуть прибуток В вісім-десять разів це мінімум. Ну, а я думаю, що на наступному бич-, бичачому циклі, так би мовити, росту, там всі монети будуть стріляти, перебивати свої, так би мовити, здобутки. Ну, тут просто не дуже вдало була монета залістена. Про неї, до речі, можна так от збоку почитати, що ліміт двадцять один мільйон. От так, щоб ви хоча б трішки розбирались в тому, куди ви збираєтесь гроші вкладати свої. Тут також є опис, можна перейти на сайти, ознайомитись з їхнім, от бачите, джерело CoinMarketCap. Тобто звідси взято. Ну добре, ми подивились, що в принципі монета перспективна, може дати ікси. Вона, здається, в другій сотні монет знаходиться на даний момент. Тобто до, до двохсотого місця вона в загальному криптовалютному рейтингу по капіталізації. Тобто є куди їй зростати ще. В сотню, думаю, війде. Отже, давайте, давайте на денний таймфрейм перейдемо. Ви вирішили інвестувати. Ну, от вклали ви умовно там. Подивились, що монета падає. Ви її купили, коли її вартість була десять доларів. І тут у вас повинно бути декілька планів ваших дій. Або, ну, звичайно, ми всі чекаємо ріст, тому що ви ж то її купили не на хаях, так би мовити, а вже вона давно в корекції, давно вона вже накопичується. Ось тут, до речі, хвилями вказано знизу. Ось кількість монет куплених, проданих. Такий от теж показничок. І от ви думаєте, так, зайшли ми по десять доларів, нехай на сто доларів ми купили десять монет. Ну, це для зручності просто таке порівняння. І от ми сидимо, чекаємо. Зараз буде, нехай там ми не жадібні, буде дванадцять-тринадцять доларів, ми, ми вийдемо. Да? Або хоча б ось дванадцять майже було. Ви купили по десять. Так? І все, ми чекаємо. Зараз вона дасть ріст. Ну, але росту немає. Пішла корекція, і монета впала. Ну, нехай впала, ось тут от знову пішов боковик, і ви думаєте, вісім. Що робити? Фіксувати збиток, у вас два варіанти. Тобто виходити з монети, продати їх по вісім, і ста доларів залишиться у вас вісімдесят. Або ж чекати. Ну, або третій варіант усереднювати.
Добре. Наприклад, ви вирішили чекати. Саме такий оптимальний варіант — почекати, подивитись, бо може відрости до десяти, закриєте в нуль. Може впасти ще. Тоді є сенс, звісно, усереднювати позицію. Ну, наприклад, монета кольнула навіть п'ять з половиною, ну нехай шість. І ось тут ви, тут пішов боковичок, і ви думаєте, ну все, тут може можна усереднювати. Купили по десять, ще на сто доларів докупили по шість, і середня ціна у вас вісім. Ну, в принципі, так, це трошки зайняло часу, але коли ось тут монета йде в ріст, ви вже свої сто шістдесят доларів, от виходите практично там, де й заходили, по десять. Ну, близько десяти. Ось так от самий простий спосіб, як ви можете заробляти на спотовому ринку. Але для цього потрібно мати щонайменше капітал і розділяти його на кілька частин, щоб можна було усереднювати позицію. Можна також обов'язково вивчати, що за монету, як в неї входити, щоб не потрапити на якусь монету, яку ви купите, а вона буде лише падати. Ну і мати терпіння, це, напевно, найголовніше, а також мати план дій. Якщо монета виросла, то ми продаємо на якому, на, на якому рівні, скільки повністю продаємо, чи продаємо половину, ще половину тримаємо, чекаємо ще вище. Або ж якщо монета падає, ми усереднюємось і потім виходимо з монети, чи усереднюємось і чекаємо потім більшого профіту. Ну, це те, що я хотів вам сьогодні показати. За деривативи там, в принципі, давайте, давайте за деривативи теж коротенько. Ну, там за рахунок того, що є кредитне плече, ви можете ще швидше і ще більше заробити, але ризики ваші також зростають. У нас монета бі ті сі, у мене стоїть друге плече, тобто, умовно кажучи, я можу внести свої сто доларів, і сто доларів мені займе біржа. Але якщо ціна піде проти мене і у мене не буде можливості або докупити монету, або збільшити маржу забезпечення, то ці сто доларів забере біржа. Тому деривативна торгівля, ф'ючерсна торгівля, торгівля є більш ризикованою, там треба мати більше досвіду, досвіду Потрібно технічно готуватися. Там, ну, є ті, хто малюють там графіки різні, різні там хвилі Еліота, Фібоначчі і тому подібне. Розкидують по графіку. Ось тут. Дивіться, TradingView, тут багато інструментів, які вам допоможуть торгувати. Ну і так, я думаю, сьогодні на цьому буде все. Сподіваюсь, я дав вам трішки більше розуміння про ринок. А найголовніше, щоб ви могли визначитись і зрозуміти, в якому напрямку хотіли б рухатись саме ви. Ну то, до зустрічі. Пока-пока.